Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися або вийти заміж? Всім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така потреба. От, що заважає одружитися або вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо в цьому є така потреба у людей. Чому так важко? Дивіться, багато разів відкладалася ця подія. От, через агресію, через агресію. Можливо, бо бойові дії заважали. Може таке бути, як, ну, війна, прям показано. А, ще може бути кохання сильне. Є, є люди, от все мало бути гаразд через агресію, через якісь негативні втручання не вистачало фінансів. Не вистачало фінансів і відкладалася ця справа. Але неминуче, все одно ви вийдете заміж, тут будуть хороші гроші і буде можливість одружитись, вийти заміж. От. Показано, що є ще чомусь така ситуація, що є кохання, вже є. Люди спілкуються, і це дійсно щирі почуття, але хтось одружений.
Як наче одружений і самотня людина, от вона ще одружена, але вже зав'язалося кохання. Або це тільки в, коли переписки, да, от коли ще в інтернеті, ну це буде хороше на майбутнє можливість зробити себе щасливим, щасливою, але тут є момент, що хтось ще не розлучився навіть. Отак. І це крок в нове життя. Скажіть, допоможіть, які є ще перешкоди, що заважає вийти заміж, одружитися, <clears throat> знайти друга на все життя, щирі почуття, створити сім'ю, саме одружитися. Так, що робили? Так, у когось робили в минулому порчі. Це дуже сильно вплинуло на вашу долю. Показала, що вже навіть, знаєте, у вас, ну, як це називають? Украдена доля. Ви мали давно вже одружитися, вийти заміж, і вже маєте багато років самотність. І вас ще ем, могли зробити такий, як підміну, вашу гарну долю могли забрати, а вам вручили погану долю. І через це ви пережили дуже страшну зраду. Така у вас тепер на серці біль. Ну, тут подміна, подміна відбулася, тут коли обмінялися. Ну, по кладовищу ще робили порчі. Така ситуація. І вам вже багато років, а мрію, бережіть цю мрію, не зважайте на ці роки. А, неважливо, неважливо, дивіться, немає нічого е, такого страшного, скільки б не було років, люди одружуються, головне спілкуються, радіють життю, насолоджуються спілкуванню, і це саме головне. Скажіть, допоможіть, що відбувається.
Угу. Буде все гаразд, у вас буде друга половина. Якщо зараз я б хочу вийняти оцей біль, сльози і страждання, щоб ви себе гарно почували, це все зайве лайно вам не потрібне. Які б не робили перешкоди, як би не втручалися, більше не можу цього робити. І всі страждання, біль, сльози, все лайно, що скидали, всі обміни ворожі, повертаються назад. Тому, хто робив, не на переклад, на них самих. Буде так і так і є. Відкриваю дороги і шляхи на одруження, на заміжжя, щоб у вас була друга половина, друг на все життя, щирі почуття. Угу. Заперечую, всі мороки знімаються, переклади, обміни, подміни, скиди знімаються. Повертаю вашу е, щасливу чоловічу, жіночу долю, повертаю назад. Буде так і так є. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Відновлю вашу долю, вдачу повертаю. Дороги до коханої людини відкриті. Коханій людині відкриваю дороги до вас. Вам ніщо не заважає одружитися, вийти заміж, створити сім'ю. Відкритий шлях. Загоюю всі травми, рани. Все, що болить, більше не болить. Буде так і так є. Висушуються сльози. Прикриваю, прикриваю. Весь біль виймаю, повертаю ворогові. Хай він на собі це все відчуває. Вам це більше не потрібно. Ви радієте життю, насолоджуєтесь кожного дня. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити шлях на одруження, на те, щоб вийти заміж, мати щасливу сім'ю, кохану людину, друга на всі, на, на, на все життя, щирі почуття. Буде так і так є. Відсікаю всі порчі, прокляття, знімаю обміни, подміни, повертаю, анулірую, церковну, негативну, кладу. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Угу, так.
Я ще маю питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд. А, <clears throat> зараз подивимося. Чи роблять тому, хто питає, негатив? Скажіть, допоможіть. Чи роблять тому, хто питає, негатив? Чи роблять тому, хто питає, негатив? Скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу допомоги. Так, а вже у вас були в оточенні, тут робили негатив, вас магію тут морочки підливали, але Верховний суд, тут уже відпрацьований цей негатив, що був. Так, зараз можуть, це повтори, такі повтори, як в минулому, повторюють, намагаються, це треба зняти, намагаються до вас дібратися. От, керувати вашим життям. Хочуть керувати. Ну, тут закидують якісь, не знаю, як з минулого, ну це як крадніки якоря. Хочуть підібратися через третіх обличчя, треті люди, через третіх людей підібратися, виявити, як ваші справи, що у вас відбувається, і впливати, щоб у вас усе зупинилося. Особливо хтось переживає, щоб ваші фінанси хоче стягнути і зупинилося все. Заперечую весь негатив, убираю. Так, намагаються, да-да, вони замовили, замовили на майбутнє і хочуть, щоб повторювали негатив, але він слабий, дуже слабий, він не буде працювати. У вас зовсім інше життя, заперечую весь негатив, убираю. Більше немає можливості ворог втручатися у долю того, хто питає. Знімаю повністю всі негативні програми, аморочки, мороки, крадніки, стяги. Які б програми не ставили, більше не працюють, убираються повністю. Буде так. Відсікаю на віки вічні.
Ворогів отсікаю на віки вічні. Більше впливати не зможуть. Буде так і так є. Все погане, все лихе, щоб не робили, на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто питає на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу долю. Відкривається шлях. Всі, хто зла бажає, більше цього не зможуть робити. Всі, хто лихо намагається зробити, більше цього зробити не зможуть. Все на себе забирають одразу же. Сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть, повністю втрачають життєві сили. Буде так і так є. Повторити не зможе. Відкриваються шляхи дороги, відновлює енергію, гроші повертаються. Не буде все сказано, здійснено, так буде. От. І друге питання також від цього ж глядача. Чи закриті дороги на любов? Чи є перешкоди на дорогах на любов? Скажіть, допоможіть у того, хто запитує. Ну, так, дивіться, ви не можете ніяк одірватися від минулого. Ну, це не просто так, тому що вам же ж тут що робили? Робили амар... а, а, мороками, тримали. І дуже сильна біль. І давайте зараз я хочу познімати прив'язки. Емоційні, на фізиці оцей потяг також тут присутній. Це вас стопорить, це вас блок. От. А ще у вас може відбуватись періодично, ви собі і самі, <clears throat> як наче забороняєте даже думати. Це вас треба убрати. Ну, це від пережитих жахів. Тоді у вас зараз етап, коли ви маєте фінансово себе підняти. У вас ідуть великі гроші до вас. Може, це допоможе вам себе відновити. Може так. Так, ви собі пробудували.
Так, це вам допоможе фінансова подушка. Да? Оце забираю повністю всі мороки, аморочки, прив'язки знімаються. Вам на фото льють. Нічого, зараз будемо обирати. Ой, прошу вищі сили, допоможіть. Ну як, так, вам треба, дивіться, тут тройка мечів. А, загоїти травми, рани, загоїти травми, рани. А зараз вам допоможе це ваша фінансова стабільність. От. А чоловіки йдуть до вас. Ідуть. Угу. Просто собі треба себе дуже сильно полюбити, одновити, залікуватись усе. І буде все гаразд. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Всі рідини, з якими б не були ці рідини програмами негативними, що льють на фото, на одяг, на речі того, хто питає. Анулірую повністю, не працюють. Більше немає жодної енергетичної прив'язки від цієї фото до того, хто питає. Розірвана енергетика більше не надходить, немає зв'язку. Фото не несе енергетичної прив'язки. Буде так і так є. І речі також не несуть енергетичної прив'язки до того, хто питає. Більше ворог не може впливати на свідомість, на життя, на долю. Всі, хто намагаються привороти мороків ставити, не, не може цього зробити. І з того, хто питає, як із гуся вода сходить, весь негатив і повертається назад тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так є. Не на переклад, не по колу, не по роду, не по крою, не переходи тому, хто робив, повертає, буде так і так є. Сам з тим хай живе, буде так. Захист міцний і вдень, і вночі янголи-охоронці захищають оберіг. Ой, то буде все сказане, здійснено, так буде. От, лізуть, лізуть, не можуть ніяк отпускати. Да. Тут треба пізніше ще буде переглянути, що вони, вони будуть шукати, але зараз воно не, не буде працювати, в них як по старій схемі все йде. От, так що пізніше можна буде переглянути. От, я нагадую, що загальні ну, питання на загальний розгляд можна писати в коментар, або є е, контакти в описі під відео, є, може, закріплені в коментарі контакти, Viber, Telegram. І ці питання також програються у всіх. Воно може допомогти ще тим, хто дивиться, На загальному розгляді відео. Добре. Це питання за донат на любу суму, на ваш розсуд. От, так що така вийшла кава. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про військових наших. Робіть, допомагайте одну-дві гривні щодня, як побачите, хто де збирає на автівки, дрони, лікування. Допомагайте, не минайте. І бажаю, щоб усіх була поруч кохана людина, щирі почуття, щоб ви раділи, насолоджувались, щоб у вас були приємні відносини. Угу. Щоб не було самотності. От, кохання було у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!